Проходьте, будь ласка, в музей діда-блогера і побачимо нашу історію.
Екскурсію музеєм, який облаштував у себе на подвір'ї, Віктор Рудий починає з хижини. Тут в експозиції старовинний посуд, вишиті рушники, знаряддя побуту. Всього, каже, понад 1000 експонатів.
Тут був сарайчик, сусідка мені дала той диван, і я думав, де його приспособити. Вивалив ці дві стіни, поставив диван, щось не вистачає. Ну, вимурував, думаю, камін. Вимурував, вийшла піч. О, поставив коло печі пару глечиків. Ага, щось вже зацікавився. І пішло, пішло, ага. Коло глечика утюг, і так воно пішло, пішло.
Віктору Рудому 61. Створювати музей під відкритим небом почав 8 років тому.
Мальована кераміка двокольорова. Чорний колір і червоний колір. Це чорний означало, вони поклонялися землі, а червоний – сонцю. Це воно по полю, глибока оранка, воно виорує і все викидує наверх. Оце просто потім вже з цих кусочків собі сидиш, підбираєш. Що підійшло, у мене 4 ящики його є, а це з 4 ящиків, що я міг таке зліпити. Оце від ткацької верстака. Це вони тканину ткали, це такий грузик від ткацького верстака. Рибу ловили з сітками, оце грузики від сітки.
Серед експонатів, зокрема, підкови для коней, зернотертка, жорна, зброя козаків.
Мушкет фітільний, шабля і ядро від гармати. Це наші козаки такою зброєю воювали. Скіфські списи по 2500 років. Стріла від лука, скіфський серп, кінська збруя, топори. Це козацькі ножі, захолявники. Що захолявник? Бо козаки його за холявою носили. Посуда, цебер називається, худобу поїли. А це противогонка, щоб не украли коней, то на передні ноги надівали і закривали на ключ, все, вже противогонка коняку не вженеш.
Одні експонати відшукав сам, інші приносили небайдужі.
Люди самі переказують з других сіл. Вітя, в мене є то, треба тобі. Я кажу, хай в мене буде 100 його, якщо ти даєш від душі, тобі не жалко, я для такого експоната знайду місце.
Про усі розповідає у соцмережах. Там, каже, його називають дід-блогер.
Нова експозиція, яка в мене з'явилася, трипілля. Тут вся енергетика зібралася всіх тисячоліть України від нуля до сучасності. Тут це, я навіть називаю це як місце сили вийшло. Дорослі не так чувствують, а діти як приходять, вони цю енергетику вловлюють, вони розцвітають. Тут видно по дітях, як вони оживають.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації колекція Віктора Рудого поповнилася експонатами російсько-української війни.
Що волонтери привозять, що бійці їдуть, бо слідкують, на фронті слідкують за моїми публікаціями, бійці їдуть, то, о, їдеш додому, на це діду блогеру музей. Це ракета від урагана касетна.
Ракета. Тубус від Джавеліна. РПГ – це гранатомети, вогнемети. А це ось каска. Це нашого бійця вона спасла.
Експонати музею дід-блогер презентує і під час благодійних ярмарок та виставок, які організовують у громаді. Минулого літа на армію, розповідає, вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. Якщо хтось бажає відвідати його музей просто неба, радий кожному. Вхід за донат. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.